Коли треба видаляти мигдалики і які покази для цього? Це дуже зараз цікаве питання, воно дискутабельне. Чому? У всьому світі видалення лімфаденоїдної тканини намагаються зробити якнайменше для пацієнтів. Чому? Тому що все-таки це тканина є імунним органом, який відповідає за імунітет людини. Тому показники повинні бути дуже такі конкретні і підходити до оперативного втручання на лімфоглотковому кільці треба обережно. Коли мигдалики видаляються, є чіткі критерії, які це повинно бути до 5 ангін, гострих тонзилітів на рік з високою температурою. Коли людина хворіє, висока температура, ангіна, це може бути фолікулярна, лакунарна, це може бути 2-3 паратонзилярних абсцеси, коли розкривається гнійник на мигдалику, між мигдаликом і передньою дужкою або задньою дужкою, коли там є гнійник, його треба розкрити, випустити гній. І коли є якийсь комплекс порушення зі сторони серцево-судинної системи, коли вже є якийсь міокардит після ангіни, коли є запалення суглобів, але це вже не є первинним критерієм для видалення мигдаликів. Обов'язково треба робити загальноклінічний аналіз крові, обов'язково повинні бути консультації з суміжними спеціалістами, з такими як ревматологи, кардіологи, може навіть в якоїсь міри і травматологи, хто займається суглобами. І тоді тільки вирішувати, треба видаляти мигдалики чи ні. І хочу вам сказати, відсоток видалення мигдаликів дуже зменшився за останні десятиліття. А на Заході взагалі це такі нечасті операції, тому що намагаються мигдалики зберегти. Питання, яке ще досить часто задають, зниження слуху. В чому можуть бути причини? Причин може бути дуже багато. Причини можуть бути від якогось ураження слухового нерву, коли якась гостра нейросенсорна приглухуватість, може бути якісь травми, які дають також на слух, зниження слуху мають причиною. А також це може навіть бути причиною зміни архітектоніки порожнини носа. Це можуть бути поліпи порожнини носа, це може бути викривлення переділки носа, гіпертрофія нижніх носових раковин, коли закривається слухова труба. Тому причин багато. Такого пацієнта, який скаржиться вам на порушення слуху, треба перш за все обстежити. Це зробити передню риноскопію, зробити там ендоскопію, комп'ютерну томографію, якщо треба, аудіометрію, імпедансометрію, тимпанометрію. Тому багато всяких обстежень, і тоді вже вирішувати, в чому причина зниження слуху. І може банально треба зробити нормальне носове дихання, відкрити слухові труби, і пацієнт буде чути.
Питання, яке часто задають наші пацієнти, це по проблеми сірчаних корків. Чому вони з'являються і як зрозуміти, чи варто йти до лікаря? Найчастіше, що пацієнт відчуває? Десь якісь водні процедури, басейн, ванна, душ, потрапляє вода, різко перекрило вухо, став гірше чути. Ну і це вже він думає, що це сірчаний корок, в принципі, дуже схоже. Що треба в такому випадку робити? Коли вже сірчаний корок є і він закрив слуховий прохід, то декілька варіантів є. Один з варіантів – це йти до лікаря зразу, який вам може його видалити інструментами або промити слуховий прохід. Другий варіант – це слідкувати за своїм слуховим проходом, є за виділеннями в слуховому проході. Є багато ліків різних, які розчиняють сірчані корки або не дають йому з'являтися. Але що саме найосновніше? Запам'ятайте, для того, щоб сірчаний корок він не з'являвся, сірка – це норма, це нормальний стан нашого організму, сірка в слуховому проході. Поменше чистити паличками вушними вуха, а тим більше глибоко. Тому що коли за істмус, за перешийок сірка потрапляє, вона звідти вже сама не вийде. Тому чистити треба тільки ззовні, взяти на мізинець платочок витерти, або ще щось взяти, тільки не вушні палички. Ще таке питання, яке часто задають батьки, це аденоїдні вегетації, чи треба їх видаляти. Як я вже казав, що лімфаденоїдне кільце, до якого ми відносимо аденоїдні вегетації, це імунний лімфоїдний орган. Тому видаляти їх також треба тільки тоді, коли є чіткі показання. І зараз ці показання дуже звузилися. І основним показанням для видалення аденоїдної вегетації це є порушення слуху, серйозне порушення слуху, коли нам потрібно його відновити для дитини і коли потрібно зробити оперативне втручання. У всіх інших випадках завжди треба намагатися аденоїдні вегетації лікувати. Це можуть бути аденоїдити, це таке загальне запалення аденоїдних вегетацій. Це може бути гіпертрофія, також є методики, лікарі наші всі знають, як лікувати аденоїдні вегетації. Але видалення – це останнє, що треба робити для дитини. І щоб ви знали, фізіологічно у 12, 13 до 14 років вони інволюють. Аденоїдної вегетації їх немає вже в дітей. Хоча зараз є вже на ендоскопії ми бачимо і у 20, і у 30-річних, і навіть 40-річних аденоїдна вегетація, але це дуже мало, це одиничні випадки, тому лікар вирішує і намагайтеся адекватно їх лікувати. Це можна робити.
Якщо не лікувати ангіну, чи пройде вона сама? Значить, я розповідаю це і сімейним лікарям, і отоларингологам. Коли гостра ангіна у вас, це гострий тонзиліт, це ангіна, то місцеве лікування, як правило, час лікування до 3 днів. Якщо за 3 дні без антибіотикотерапії системної вам не вдається справитися з ангіною, то тоді треба робити вже по повному протоколу лікування, антибактеріальна терапія, інша терапія. А до 3 днів ви можете намагатися лікувати ангіну. Сама, ну, може десь і проходить сама, але все рівно такий пацієнт повинен бути під наглядом, тому що ускладнення ангін, такі як паратонзилярні абсцеси, абсцеси надгортанника, то це вже є таким ускладненням, яке вже вимагає хірургічного втручання. Тому ви не шуткуйте з ангінами, завжди звертайтеся до лікаря, і лікар вже вирішить, як вас краще лікувати. Як позбутися від судинозвужуючих крапель? Це велика проблема у пацієнтів, щоб пацієнти повинні знати, що деконгестанти або судинозвужуючі краплі користуватися можна тільки до 4-5 днів. А є пацієнти, які користуються роками, і це вже є ускладненням, їх треба лікувати не тільки медикаментозно, є такі методики, а навіть і хірургічно, коли вже гіпертрофія слизової. Тому позбутися залежності тільки допоможе вам лікар після обстеження, консультації, комп'ютерної томографії там, або передньої риноскопії, відеоендоскопії, і тоді він вже намагається вам допомогти. А все для того, щоб допомогти вам, в арсеналі наших лікарів є від консервативного лікування до хірургічного. Постійно тече з носа, як лікується риніт? Ви знаєте, коли постійно тече з носа, це дуже таке широке питання, це може бути і алергічний риніт, це може бути і бактеріальний риніт, дивлячись, якого кольору тече, що при комп'ютерній томографії, і вже від цього залежить наше лікування. Воно також може бути як консервативним, амбулаторним, так і хірургічним, коли вже не можна виправити ліками. Але я вважаю, що починати завжди треба з консервативного лікування. Питає, навіщо крапати краплі в ніс, призначає лікар, якщо болить вухо. Це пряме призначення, в чому воно, його суть, в тому, що з порожнини носа в порожнину вуха або навпаки відкривається слухова труба Євстахієва. І коли вона закрита при запаленні, і або набряк порожнині носа закриває її, то починаються процеси і в барабанній перетинці, в середньому вусі. Тому краплі в ніс в протоколах призначаються при гострих ринітах, отитах, для того, щоб відкрити, стабілізувати слухову трубу. Це треба робити обов'язково, але треба правильно робити, щоб вам показав лікар, як це робиться, отоларинголог.
І ще одне питання, яке часто задають, це шум у вусі, до кого треба звертатися. Ну, мабуть, коли починається шум у вусі, вухо, то пацієнти звертаються до оториноларинголога, який проводить йому певні дослідження, інструментальні, якісь аудіометрію, імпедансометрію, і тоді вже дивиться. Але все це може вилитися і в консультацію невропатолога, навіть і буває нейрохірурга. Тому початково, я думаю, що звертайтеся до отоларинголога, а він вже розбереться або сам вирішить цю проблему, або направить на вас до суміжних спеціалістів.